Серіал Монстр Хай. Життя монстриків. Лагуна Блю, Клодін Вовк, Френкенштейн, Белла, Джейн. Вони троє найкращі подружки. Ну і колись їх стало четверо. У їхній компанії появилася Белла. У Белли була колекція фігурок, а Лагуна їй дуже заздрила. Одного разу дівчата прийшли до Белли гостювати. Белла, а можна я піду подивлюсь на твою колекцію? Так, звісно, можна, Лагуна. Одного разу дівчата прийшли до Белли гостювати. Белла, а можна я піду подивлюсь на твою колекцію? Так, звісно, можна, Лагуна. Клас! Яка красива колекція. А може, я украду якусь фігурку? Вона ж і так нічого не замітить. Наприклад, цю. У неї ж є одна така. Усе, діло зроблено. Іду, усе, діло зроблено. Іду десь її заховаю. Ой, потім заберу. Лагуна, ти де? Іду. Усе, дівчата, я повернулась. Що, Лагуна, як тобі моя колекція? Просто супер! Я б сама таку хотіла. Класно. Я бачила твою колекцію, вона суперова. І я теж так думаю. Коли усі пішли, Белла хотіла піти і провірити свою колекцію. А де ж моя любима фігурка? Хто її украв? Треба обов'язково запитатися дівчат. На другий день дівчата зустрілися.
Белла запитала дівчат: "Дівчата, а ви часом не брали мою фігурку? Особливо ти, Лагуна, ти ж йшла дивитися". Ні, я твоєї фігурки ні пальцем не торкнулася. Кажу тобі. А я не ходила дивитися. І я їх не чіпала. Я теж їх не чіпала. Може, якийсь злодій увібрався в квартиру і украв фігурку? Ні, якби злодій увірвався у квартиру, він би украв усі фігурки, а зникла лише одна. Тоді я не знаю. Це твої проблеми. Лагуна, не можна так. Треба допомогти. Може, треба у міліцію подзвонити? Ні, не треба. Я сама вам допоможу. Ну, давайте обшукаємо квартиру. Дійсно, зникла одна фігурка. Інтересно, інтересно. Так, Френкі, дуже інтересно. Ні одна фігурка не була зачеплена, лиш узята та. Так, дівчата, я ж говорила. Ой, на жаль, знайти її неможливо. Коли прийшла Лагуна, вона поводила себе дуже дивно. Ха! Я тої фігурки навіть не бачила, яка ось там стояла. Я просто подивилася здалека і все, так що до мене ніяких претензій. Лагуна ніколи так себе ужасно не поводила. Лагуну цілу ніч мучила совість. І на другий ранок вона зробила ось так. Я краще віднесу їй цю фігурку. Нехай вона думає, що хоче. Я її віднесу. Привіт, Белла. Вибач, це я взяла твою фігурку. Я тобі занадто заздрила. Лагуна, це ти? Я ж так переживала. Вибач мені, Белла, будь ласка. Ну, гаразд, я тобі вибачаю, а як же інакше? Не треба було її красти. Я відразу готувала для тебе подарунок.
Подарувати якусь фігурку. Вибач, Белла, тримай. Дякую, Лагуна, що повернула. Заклич, будь ласка, решту дівчат. Добре, Белла. Так, Лагуна, ти нас кликала? Так, я вас кликала. Ходіть за мною. Зараз вони прийдуть, Белла.
Привіт, Белла, ми вже тут.
Звідки появилася твоя фігурка?
Дівчата, це я її украла. Нічого, Лагуна, я тобі і так уже простила. А тепер почекайте мене тут, я зараз прийду.
Я хочу подарувати їм трьох найкращих фігурок із моєї колекції. Я подарую ось цю, ось цю і ось цю. Френкі і Клодін, ці дві фігурки для вас. Ну а для тебе, Лагуна, я маю найособливішу. Дякуємо, Белла, ти найкраща. Ну, а ось ця фігурка тобі, Лагуна. Дякую, Белла. Це те, про що я мріяла. Ти моя найкраща подруга. Нема за що, Лагуна. Для мене, друзі, важливіше, ніж якась дрібничка. Всі були задоволені. Лагуна отримала те, що хотіла. Френкі і Клодін навіть цього не очікували. А Белла отримала свою найулюбленішу фігурку назад. Ось так скінчилася перша серія. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па-па-па! З вами була Соф.